Вітаємо вас! В ефірі програма «Вектор безпеки». І у сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь про наступне. Свято Покрови у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Також у цей святковий день навчальний заклад відзначив своє шістдесятитрьохріччя. Старшокурсники Університету безпеки життєдіяльності передали естафету своїм молодшим колегам. Курсанти другого курсу заступили на своє перше бойове чергування в навчальну пожежно-рятувальну частину. У Львівському університеті М Н С визначали кращу ланку газодимозахисної служби. Курсанти та студенти на практиці демонстрували те, чому їх навчили. Свято Покрови відзначили у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Також в цей святковий день відмітили шістдесят третю річницю з дня заснування навчального закладу.
Весь колектив навчального закладу прийшов на святу літургію до церкви Покрови Пресвятої Богородиці, яка розміщена на території університету. Серед парафіян також було багато курсантів та студентів.
Це свято, яке символізує для мене щось таке, що єднає всіх курсантів нашого закладу і, і взагалі всіх людей. Це якраз такий день, коли ми можемо піти спільно помолитися до церкви і попросити здоров'я і благополуччя для всіх рятівників України.
Настоятель церкви разом з іншими священниками, запрошеними на свято, відправили молебень. Церква Покрови Пресвятої Богородиці сьогодні є осередком духовного життя. Кожної неділі та у святкові дні тут проводяться богослужіння, в яких беруть участь не тільки курсанти та студенти, а й усі бажаючі. Настоятель нашого храму Святої Покрови активно включається в навчально-виховний процес серед перемінного складу та превентивне виховання, зокрема його душпастерська опіка, духовно-просвітницькі години є ефективною протидією культові насильства, жорстокості та асоціальній поведінці, прищеплюють відчуття причетності до славетних культурних традицій українського народу. В церкві постійно проводяться різноманітні релігійні обряди, таїнства вінчання, сповіді, хрещення, а також недільні катехитичні зустрічі для курсантів та працівників університету, до яких отець Роман звертається зі Словом Божим.
Майбутні рятувальники заступили на своє перше бойове чергування. На урочистому розводі в навчальній пожежно-рятувальній частині Університету безпеки життєдіяльності їх колеги-старшокурсники передали бойовий одяг та спорядження.
В навчальній пожежно-рятувальній частині Львівського державного університету безпеки життєдіяльності урочистий розвід. Старшокурсники традиційно передали своїм молодшим товаришам пожежно-рятувальне спорядження та бойовий одяг. Перед своїм бойовим хрещенням курсанти пройшли спеціальний курс навчання та успішно склали заліки. Вони ознайомилися з основою пожежно-рятувальної техніки та обладнанням, навчилися застосовувати її під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Тепер на практику – рятувати людей у біді. Привітати курсантів прийшли проректор університету із стратегічного планування та контролю Роман Ратушний, начальник навчальної пожежно-рятувальної частини Віктор Лащ, начальник оперативного відділу оперативно-координаційного центру Головного управління М Н С України у Львівській області Сергій Пехник, ветеран університету Василь Горобець.
Дорога школа. І, на жаль,
Найвідважніших та найхоробріших працівників та курсантів нагородили грамотами. Ветеран навчального закладу Василь Горобець надав практичні поради молодим рятувальникам.
у першу чергу, щоб люди добре знали техніку, якою володіти будуть, щоб люди знали техніку безпеки, чого потрібно дотримуватися, щоб швидше спасти людину, яка цього потребує, і самому не попасти в біду.
Віднині курсанти стали на важливу у їх житті стежину відповідальності за людське життя. Настоятель церкви Пресвятої Богородиці отець Роман, побажавши курсантам Божого благословення, та провів ритуал освячення. Знаковий розвід закінчився урочистим маршем. Віднині на курсантів покладена почесна та відповідальна місія – захищати життя та здоров'я людей, бути готовим завжди прийти на допомогу.
Рятувальники визначили кращу ланку газодимозахисної служби. Курсанти та студенти застосовували свої теоретичні знання на практиці.
На відкритті змагань виступив проректор університету з науково-дослідної роботи Василь Ковалишин, який наголосив на тому, що професія рятівника є надзвичайно актуальною і відповідальною. Знання та практичні навички у цій професії відіграють важливе значення. Кожна хвилина – це врятовані людські життя. Змагання складалися з двох етапів. Перший етап – теоретична частина, другий етап – практична, яка передбачає виконання чотирьох вправ на час. Виконання оперативної перевірки апарату на стиснутому повітрі, закріплення рятувальної мотузки за конструкцією, в'язання подвійної рятувальної петлі на потерпілого та проходження ланкою Ге Де Зе Ес тренувальної стежки.
Обіцяли, що винагорода буде досить непогана, п'ятірка за залік з П Г Д З. Так що можна старатися ради цього.
Усі етапи проводили у психолого-тренувальному центрі підготовки пожежних та рятувальних команд. Після змагань підбили підсумки, а кращих нагородили почесними грамотами та відмінними оцінками з практичної підготовки.
Ну, якби в складі команди я проходжу перший раз. Е, важкувато, тому що ти йдеш, ти маєш дивитися попереду в тебе, хто йде, щоб він не відставав від попереднього. І за собою ти слідкувати, щоб ззаді нічого не було. Так якби, якби я проходжу вже не перший раз, то це не дуже складно. Але в складі команди це не є так легко.
Щодо новин спорту, то викладач Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, капітан служби цивільного захисту Дмитро Бабійчук здобув срібло на Кубку світу з боротьби самбо. Через два тижні відбудуться місцеві вибори. Рятувальники пильно стежать за тим, щоб протипожежний стан на виборчих дільницях був в рамках чинного законодавства. У нашій постійній рубриці «Абетка безпеки» ми розкажемо вам, які є вимоги пожежної безпеки на виборчих дільницях.
Незабаром розпочнуть працювати виборчі дільниці. У зв'язку з цим керівникам об'єктів, де будуть розташовуватись ці дільниці, вже зараз слід звернути увагу на виконання заходів щодо забезпечення пожежної безпеки. Для попередження та уникнення неприємних випадків під час виборів тему сьогоднішнього випуску «Абетки безпеки» ми присвятили пожежній безпеці на виборчих дільницях.
У самому приміщенні виборчої дільниці має бути розроблений і вивішений на видному місці план евакуації людей на випадок пожежі. Під маршами сходів забороняється влаштовувати комірки, зберігати горючі матеріали, а також оформлювати займистими матеріалами стіни у коридорах, вестибюлях та на сходових клітинах. Світильники евакуаційного освітлення повинні бути справними і вмикатись з настанням сутінків. Виборчі дільниці повинні мати справні системи та установки пожежної сигналізації, протидимного захисту та пожежогасіння. Треба, щоб на території об'єктів або поблизу них були джерела протипожежного водопостачання, гідранти, водойми, водонапірні башти. У приміщеннях необхідно встановити сертифіковані вогнегасники, знаки пожежної безпеки, а також телефонний зв'язок із зазначенням номеру виклику пожежно-рятувальної служби сто один. Забороняється встановлювати кабіни для голосування на шляхах евакуації, поблизу опалювальних печей, під відкритими світильниками та електрощитками. Килими та килимові доріжки у приміщеннях повинні бути міцно прикріплені до підлоги, а застосування тих, що виготовлені з синтетичних матеріалів, взагалі не допускається.
Особи, які визначені відповідальними за забезпечення пожежної безпеки, перед початком роботи виборчої дільниці зобов'язані ретельно оглянути приміщення та переконатися у повному виконанні протипожежних вимог. Не дозволяється використовувати будь-які побутові електроприлади, а також обігрівачі, які мають несправності, відкриті нагрівальні елементи або виготовлені саморобним шляхом. Виборчі дільниці необхідно забезпечити телефонним зв'язком. Також має бути встановлена табличка із вказаними номерами телефонів виклику пожежної частини та місцем знаходження найближчого телефону. Приміщення треба забезпечити вогнегасниками з розрахунку один вогнегасник на двісті квадратних метрів площі, але не менше двох вогнегасників на приміщення. На вікнах виборчих дільниць забороняється встановлювати глухі грати. Якщо ж вони є, то їх треба відчинити або зняти. Якщо виборча дільниця має один евакуаційний вихід або розташована вище другого поверху, то не можна, щоб в ній одночасно перебувало більше п'ятдесяти осіб. З усіма членами виборчої комісії провести інструктаж з правил пожежної безпеки та дій на випадок пожежі. Після закінчення роботи необхідно здійснити огляд приміщень перед їх закриттям, відключити електромережу та всі струмоприймачі, зробити відмітку у спеціальному журналі.
Щоб заздалегідь виявити недоліки протипожежного захисту на виборчих дільницях та мати можливість їх вчасно усунути, слід звертатись за консультаціями до місцевих підрозділів М Н С. Пам'ятайте, що навіть через незначні порушення заходів пожежної безпеки можуть поставити під загрозу не тільки важливі документи, але й життя багатьох людей. З вами була програма «Абетки безпеки». Бережіть себе та життя своїх близьких.
Нещодавно сталося дві знакових події, які мають важливе значення не лише для Львівщини, але й для України в цілому. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності долучився до міжнародного проекту «Пандемія, криза, катастрофа. Час діяти спільно», а також між Національним космічним агентством України та університетом підписано угоду про співпрацю. Які переваги цих двох підписаних угод і міжнародного проекту ми вирішили запитати у ректора університету Михайла Козяра. Отже, перше запитання, яке стосується цих двох подій. Які переваги для навчального закладу, зокрема, і для Львівщини та України дасть участь університету у міжнародному проєкті «Пандемія, криза, катастрофа»?
В рамках співпраці з навчальними закладами Європейського Союзу, що працюють в галузі безпеки людини, а саме асоціація, яка називається European Fire Service College Association, розроблена програма Євросоюзом на кошти Євросоюзу, проводиться серія навчань, тренінгів і також практичних відпрацювань на тему «Пандемія, криза, час діяти спільно». Ціла серія навчань має з собою за мету встановлення екологічної рівноваги, наприклад, на теренах Західної України, а саме район Яворівщина, яка має надзвичайно складну екологічну ситуацію, пов'язану з господарюванням так званого державного хімічно-гірничого підприємства «Сірка», яка в рамках транскордонного співробітництва з головною школою працівників пожежної охорони Польщі напрацьовується цей проект. Виділені кошти. Сподіваємося, що це дасть поштовх, нові знання, нові, нові передбання на фоні відкриттів нових напрямів підготовки.
А щодо підписання угоди між Національним космічним агентством України та університетом, розкажіть, будь ласка, детальніше про це, які переваги і перспективи цього співробітництва.
З відкриттям нових напрямів підготовки, які безпосередньо пов'язані з забезпеченням життєво безпечного середовища для існування людини в довкіллі, одна із, одне із завдань навчально-наукове нашого навчального закладу є пом'якшення техногенного навантаження на довкілля. Науковці нашого університету підписали угоду з Національним аерокосмічним агентством України, а саме з Дунаєвецьким центром прийому обробки спеціальної інформації навігаційного поля за допомогою супутників, які приймає центр в місті Дунаєвцях Хмельницької області, наші, наші вчені будуть обробляти спільну інформацію, яка дасть нам можливість отримувати прогностичні карти пожежонебезпечності України, індекс вологості, теплові бурі. Інформація сприймає, отримується із супутників Євросоюзу, а також із російських і українських супутників з затримкою п'ятнадцять хвилин. Це дасть можливість, значить, мати пристойні розрахунки і бути підготовленим до тих чи інших ймовірних природних катаклізмів.